Jó napot kívánok! І ми продовжуємо нашу подорож Угорщиною. Історія Угорщини і найдавніша. На території Угорщини первісна людина з'явилася досить давно. Якщо взяти закарпатське село, яке колись входило в склад Угорщини, то це мільйон двісті тисяч років знахідці. А якщо взяти територію сьогоднішньої Угорщини, то це селище Вертешсюлиш, де гейдельберзька людина жила триста п'ятдесят тисяч років тому назад. Тут знайдені рештки людини, роги, стоянка, де збереглося вогнище. Палеоліт на території Угорщини показав те, що тут існували кілька культур. Серед них знаменита селецька культура і гравецька культура. Біля міста Тата знайдено ціле поселення. А біля міста Мішкольц у горах Бюк в печері знайдено пристанище первісних людей. Також біля села Ловаш поблизу Балатону знайдено шахту, де добували вохру, червону фарбу, яка досить була популярна в той час серед неандертальців і кроманьйонців. На той час у палеоліті люди на території Угорщини займалися збиральництвом і полюванням. І трошки угорських слів. Село – фолу, місто – варош, печера – борлонг, вогонь – тюз. Ну і, власне, історія – történelem.